Щиро вітаємо вас, друзі! Святковий настрій, новорічна магія та різдвяні чудеса – все те, без чого неможливо уявити життя. Нехай в кожного та кожної з вас цього всього завжди буде вдосталь, незважаючи на будь-які зовнішні завади. Даруйте святкову любов собі та своїм близьким. Ми бажаємо всім щасливого Різдва та веселого Нового року, безліч посмішок, радісних емоцій, справжніх див та веселих новин.
Цього року ми хочемо вас привітати не лише з новорічними та різдвяними святами, а ще й з новими можливостями та неочікуваними поворотами для арбітражного ком'юніті. Віримо, що разом з вами зможемо зберегти стабільність та дістати з цих змін новий досвід та нові перспективи.
За минулий рік нам вдалося не лише зміцнити свої позиції на ринку, а й закласти міцний фундамент для подальшого росту. Умови були найскладнішими за все існування, робочого часу та настрою відверто не вистачало, але сил та натхнення нам не бракувало, тому маємо прекрасні результати і не плануємо зупинятись на досягнутому.
Відтепер працюємо з різних куточків світу. Для команди TRAFORCE це стало справжнім викликом, який фактично прискорив розвиток. Ми швидко навчились працювати в нових умовах та вже будуємо бізнес-процеси з випередженням планів на рік вперед.
За цей важкий рік ми додали більш ніж 200 нових оферів, розширили команду, стабілізували та масштабували технічну базу, відкрили 8 нових гео, почали закріплюватись на нових зарубіжних ринках, посилили напрям корпоративного розвитку, відвідали багато івентів та отримали сотні корисних знайомств.
Без вашої підтримки та співпраці було б неможливо уявити досягнення поточних результатів. Тому ми дякуємо всім, хто був і залишається з нами, а також нашим новим друзям та партнерам, з якими ми починаємо працювати. Дякуємо нашій команді, яка невпинно та завзято перемагає при будь-яких обставинах, впевнено рухаючи TRAFORCE завжди тільки вперед та вгору.
Ми щиро вдячні всім українцям та Збройним силам України за кожну секунду нашого життя. Ми вдячні всьому світові за максимальну підтримку та сприяння миру і відновленню нашої країни. Слава Україні! Ми щиро вітаємо вас з новим 2023 роком та Різдвом. Міцно обіймаємо та бажаємо ще більше профіту кожному з вас у новому році.